Прославлятиму Тебе від усього мого серця, співатиму Тобі перед ангелами, бо Ти вислухав слова моїх уст. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я. За Твою милість і Твою правду, бо Ти понад усе звеличив своє ім'я, своє слово. Того дня, коли я закличу до Тебе, Ти пошлеш мені відповідь, Ти наділиш душу мою силою. Нехай прославлять Тебе, Господи, усі царі землі, бо вони чули слова Твоїх уст. Тож нехай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. Адже високо Господь, і на покірного Він споглядає, і гордого здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, Ти триматимеш мене при житті. На злобу моїх ворогів простягнеш Ти свою руку, спасеш мене своєю правицею. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя, не покинь діло своїх рук.